Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Хтось зібрав собі ес бе че Вінісіуса Джуніора, хтось Марселя Десеє. Можливо, хтось зібрав Кройфа, а хтось вклався у Патріка Вієра. Ну а комусь зірвало стоп-кран і він злив весь свій клуб на збірки піків легенд, які були безлімітними і повторювалися. А хтось, наприклад, я, чекав якусь дуже потужну збірку, щоб злити одразу весь клуб саме на неї, і ще щоб навіть трошечки залишилося десь дозбирати фодеру на наступний тиждень, і дочекався. Гарет Бейл у версії Team of the Year легенди з'явився у грі. Його ціна номінально два з половиною мільйони. І не можу не відзначити, що це легенда, якій всього лише тридцять п'ять років, тоді як Лео Мессі в тридцять сім чи Кріштіану Роналду в тридцять дев'ять досі грають і за щось там змагаються. Ну і для того, щоб відчути, на що спроможний Гарет, я збираю його орендовану версію і йду з ним у плей-офф Champions. Ну що, готово. Гарет Бейл на п'ять матчів в мене в оренду, але зіграє я чотири, а один залишу собі, щоб мати в клубі назавжди на онлайн-кубки. А раптом я ще повну його версію зберу, не знаю. п'ять на фінтах, чотири на робочій нозі, сто вісімдесят шість сантиметрів зросту, ліва робоча нога. Прекрасні стати, дев'яносто вісім рідна, так би мовити, швидкість без стилів зіграності. Ось такі стати по ударах, лонгшоти дев'яносто п'ять і сила удару дев'яносто шість. Цікаво. Паси теж солідні, фізика потужна, так, Гарет був е, таким міцненьким горішком, так би мовити, міг поштовхатися, міг протиснути, міг е, нестися реально як поїзд на своєму фланзі, чи то лівому, чи то правому, де він, власне, може зіграти в нас всюди. Страйкер зліва, справа, е, тільки не ел ем, бо ер ем позиція є, а зліва лише вінгер. По плейстайлах маємо золотий рапід і акробатичний плейстайл. Саме з таким він в Києві у фіналі Ліги Чемпіонів забив Ліверпулю. Пам'ятаємо ту бісіклету у ворота а, страждаючого Каріуса. Квікстеп тут звичайний, флеєр, еріал, так, бейл стрибучий, павершот звичайний і finesse shot теж базовий. По ролях маємо інсайд форварда на двох плюсиках всюди, Advanced форварда на двох плюсиках на страйкері. І це, в принципі, те, що і треба від цієї карти, найпотрібніші ролі на е, плюсиках двох є. Хоча тут ще по одному плюсику на вінгері та False nine. Ну і враховуючи те, що Гарет Бейл головний герой сьогоднішнього випуску, я дам йому перш за все зіграти на позиції страйкера, хоча якщо б я його збирав особисто, то розглядав би на фланг, тому що на страйкері я б хотів мати Мбаппе чи Роналдо, того, що зубастика, того, що за дуже багато мільйонів, але це так, може в перспективі ще собі візьму, може ні, не знаю.
Ну і Гарет може грати зліва, може справа, як ми і бачили на позиції Вінгера, і ще в якійсь там чотири чотири два правим півзахисником теж може бути. А, буде страйкер спочатку, так, Мбаппе зліва, Рафінья справа. Ну а стиль зіграності, фінішер добре мені пропонують і ей, я так і хотів собі це підібрати, тому що таким чином в нього все по ударах, крім пенальті і лонгшотів, стає дев'яносто дев'ять, і по дриблінгу теж отримує ще бонуси, які стануть йому у нагоді в плані контролю м'яча. Моделька, до речі, наскільки я так пригадую, у Бейла з тих е, рухливих плюс-мінус, тому що взяти, наприклад, Анрі, він масивніший, наскільки я пам'ятаю. Ой, ой! А що це за такий склад? Боже мій, я таких не бачив вже місяць, напевно, навіть у Play-Off Champions. Ну це дуже ніжно. Дуже, занадто. А, я забув поставити у ворота Ікера Касільяса. Бляха, я його ще теж зібрав, але реально забув. Настільки вже е, захотів вийти з Гаретом на поле. Шукаємо Бейла одразу передачами. Гарет. Ось і він, і пішов. І пішов Гарет Бейл. Добре несеться. Удар. Гол один нуль. Серйозний початок Гарета Бейла. Сердечко, він вам, а ви вподобайку мені під відео. Класний старт. Так, класний старт. І по модельці я так от дивлюся, не помилився я по спогадах, він дуже схожий на от якогось Мбаппе. Чи, ну, не зовсім Овайрана, але точно не Анрі, якого я теж в голові тримав. І саме от зараз є Анрі в матчі проти мене. Анрі масивніший, і цим, я пам'ятаю, він мені не дуже подобався в деяких версіях FIFA F C, якщо його розглядати як страйкера, бо хотілося, щоб він був трішечки рухливим. А на фланзі Анрі нісся як поїзд. Чекайте, Бейл біжить, Бейл легко забиває. Ну тут насправді суперник ще такий, по складу було видно, що буде біда для нього. Тому Бейл зараз дуже і дуже може себе показати. А якщо звідси пробити, наприклад, непогано полетіло, я міг підійти ближче і забити, але розумієте, тест є тест. Тому будемо чудити трішечки. Ну і так, п'ять на фінтах має Бейл. Досить приємно і коли ним крутити переступи, але якщо от чисто лівим стіком крутити, то інколи трішечки відчувається така легенька незграбність, якщо завгодно. Можливо, мені здається. От подивіться на контроль м'яча Мбаппе, як він близько до себе тримає. Ану, побігти. Трішечки. А під finesse shot базовий. Обманув. Ану ще разочок і удар. Ммм, непогано летіло. Мбаппе три нуль і це кінець. Тут у нас Стоунс і Даніло. Даніло на якійсь там еволюції прийшов, чи що, гейс? Рарний Фоуден. Ммм, Санчо. Я думаю, цей суперник втішиться СБЧ на Фоудена, яке має вийти, номінанта.
Зізу гарно на Бейла, Гарет приймає. Можна. Удар! Ох, як вгатив. Ну тут я ще зеленим таймінгом доправив. Без нього, можливо, теж непогано би полетіло, але саме з зеленим спіймав м'яч дуже круто. Ну і, до речі, Acrobatic Playstyle. Він, по ідеї, мав би відгукуватися якраз на от такі удари, де йде м'яч з підскоком. Ну, слухайте, Бейл класно несеться. То відчувається. Під ліво. Finesse shot. Оп. Ближній. Гарет Бейл. Я дуже приємно вражений, шкода, що суперники не грають далі. Бейл навалює так, ух. Навіть не хочу його ставити на позицію Вінгера, хоча він мені ще там був цікавий. Часто як він буде там себе показувати. Давай поставлю, щоб трівелку дати разочок. Так, додам ще Касільяса, ледь не забув його знову закинути, хай трошечки пограє. Бо, граючи проти Касільяса, в мене склалося враження, що він просто класно стрибає, коли летять лонгшоти, бо у нього, власне, один із золотих плейстайлів на те, щоб е- бути крутим саме при лонгшотах, е- стрибати далеченько. Far reach. Не бачу склад суперника, напевно, той грає в чотири два один три, при якій не видно, що там за команда. Окей. Так, Мбаппе бачу, Зідана бачу, Рафінью. А там внизу хто? Ну і пішов Гарет. Нестися на фланзі. Оп йому пасулі. І ну, з лету. Уф, уф, непогано. Бейл. Супер. Дав scoop turn і, будь ласка. О-оу. Ні-ні-ні, finesse shot. Касільяс гарно стрибнув, оце, власне, те, про що я казав. Хоча, до речі, удар не полетів десь там під стійку. Добре. І на Бейла, окей, Гарет. А ну, трівелочку, Гарет Бейл! Вау! Бляха, вау! Як він розвалює! І на страйкері, і зліва, ти що? Ох, оце удари. Шість голів за три матчі. Без асистів, егоїстичний Гарет. Я навіть не знаю, куди його зараз поставити. Знову на страйкері. Я хочу зліва. Хай грає зліва, бо на страйкері я бачу для себе Мбаппе. Я вже зрозумів, що на страйкері він грає теж класно, е, щоб сказати це вам. Але для себе особисто я хочу ще раз його побачити на фланзі. Шкода, що суперники не дограють, як же ж він класно б'є удари насолода. Віні, наприклад, так не зміг би. Потім він класний дуже в контролі м'яча, дриблінг, швидкість шалена, quickstep золотий, там у Віні чи Rapid Plus, до речі, є у Бейла. Це так, це плюси Джуніора, але це такі удари у Вінісіуса такі, що от вже увірвався в штрафний майданчик, забивай. За меж штрафного майданчика. Хто має Вінісіуса, то напишіть в коментарях, чи часто вам вдається забивати з лонгшотів. Останній матч для Гарета Бейла, бо далі один матч я хочу для нього залишити. Тер Штеген рарний, Маскерано і Ініго Мартінес. Тут Барселона якась в моменті, та?
А якщо Гарету щось таке навісно і... Ах! Я ще думаю, чи не треба було дати якусь бісіклету акробатік. Зінедін Зідан один нуль. І Гарет Бейл. Уф, тут вдарив я не дуже добре. Можливо, якось стік надто близько до серединки скерував. Кінець матчу. На жаль, так швидко. На жаль, так легко, тому що хотілося зіграти з Бейлом якісь важчі матчі, довші матчі. Можливо, я ще з ним в онлайн-кубки зайду, хоча я там вже все пройшов, але чисто, щоб побавитися з Гаретом, чисто поцикати. Але з тих, скільки там виходить, реальних двадцяти п'яти хвилин, які я провів, і для вас наріжу десь, може, з сім, вісім, може десять, скажу, що дуже вражений. Зараз відкрию пак і повернемося щодо карти Гарета. вісімдесят п'ять плюс один гравець. На жаль, не синій. Але з волкаутом, і це Габріель. І мегапак. З інформом, дякую. Без волкауту, але все одно можна продати за тисяч п'ятнадцять-шістнадцять, я думаю. До речі, дивлячись зараз в серединку кожного пака, я чекаю одного гравця серед рарних. Зараз повернуся до цієї теми. Тінь тут є і Пеп Гвардіола, якого можна продати за якусь там тисячу сімсот — тисячу вісімсот. Отже, Гарет Бейл і його чотири матчі. Минуло це швидко, і він забив шість голів. Мені здається, після... А, правильно, в останньому матчі він так і не забив. Не встиг дотовкти, насправді, якби матчі тривали повністю по дев'яносто хвилин, я думаю, тут було би десь десять плюс голів за чотири матчі, і ще би, може, один-два асисти назбиралося, хоча я перш за все виводив його на удари, тому, може би, асистів і не дозбирав. Прикольна карта. Я з нею пограв мало, але одразу відчув, що рве, бо інколи є такі карти, що ти береш і тобі треба, ну ще зіграю, ну ще роздивлюся, отут взяв і реально роздирає. Виглядає як метова карта. Карта гатунку Кіліана Мбаппе, того ж таки Вінісіуса Джуніора в якихось там вже промо-версіях за мільйон і два і більше. Хто з вас збиратиме Бейла, я думаю, не те, що не розчарується, а буде дуже задоволеним. Але сам, напевно, поки що утримаюсь десь протягом тижня, тому що в кінці січня має вийти гравець місяця в іспанській Ла Лізі, і там на це звання претендує Кіліан Мбаппе. Мбаппе, який, ну ви розумієте, ще от на трішечки десь там вищий для мене в сприйнятті і в бажанні побачити в клубі, ніж Гарет Бейл на даному етапі. Тому якщо говорити про збірку якусь там за два з половиною чи три мільйони, то вже би, можливо, хотілося більше Мбаппе. Якщо Мбаппе не отримає потім, то з ймовірністю дев'яносто відсотків я б собі зберу Бейла, нехай в мене там літає на тому фланзі до кінця гри практично, тому що Е, рве. Він буде рвати той фланг, і відчутно, що він може там дати переступи і бігти по прямій, як то робить Сане, бо він фізично має можливість відштовхнути суперника, тоді як якийсь Вінісіус так швидкий, але як і мій Рафінья справа в боротьбі не супер стійкий. До речі, хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже в курсі, звідки в мене з'явилися тисяча п'ятдесят F C Points, якщо я граю абсолютно без донату, play to win, але E A сьогодні якось роздаровували потрішки F C Points, що, скоріш за все, пов'язано з підпискою на PlayStation Plus, з якою ми, власне, граємо онлайн-ігри. Я не впевнений, точної інформації, за що роздаровують ці F C Points, не маю. Пишіть в коментарях, чи вам теж, можливо, дісталося. Дякую, я буду мати де реалізувати, бо зараз є цікаві еволюції. І ви пам'ятаєте ту, що за п'ятсот тисяч монет я казав но-но-но, за тисячу F C Points можна. Але в мене є крутий Рафінья, то чи знайду я тут собі класного гравця, який мені по хімії підійде, не знаю, маю ще дві доби для того, щоб подумати. Але головне не повторити історію як з гачечком. Ну або може на якусь із інших еволюцій пізніше використаю, тому що зараз ті, що є інші, не мають такого дикого співвідношення по монетках і F C Points. Бо тут, наприклад, сімдесят тисяч монет і шістсот, а тут п'ятсот тисяч і тисяча, розумієте? Катастрофа щось з цією Ево. От манять, манять до F C Points, що сказати. А, вийшла тут еволюція на позицію лівого захисника, і це дуже цікаво. Перш за все поговоримо про Менді, який в мене є в клубі. І він стане ніби трішечки кращим, але насправді, ну погляньте, от зараз вісімдесят дев'ять швидкість, вісімдесят сім деф, вісімдесят шість фізика. І нічого практично не змінюється в нього. Хоча трішечки покращаться паси, і стануть вони в нього вісімдесят з пасами. В Менді реально катастрофа була, як на мене, бо він, як і Саша Бо, кидають ті лонгболи в аут. Я не можу з ними роздавати такі передачі, як з гравцями лінії півзахисту чи атаки. Тому, в принципі, щось це Ево та й дає, але е, в ком'юніті одразу зраділи можливості прокачати не Менді, а Тео Ернандеса. Ернандеса, який е, рарний зараз відсутній на ринку, і, власне, Ернандеса, якого я чекаю тепер у всіх своїх паках, коли відкриваю безліч-безліч паків у пошуках Team of the Year, то я би ще втішився побачити саме Тео Ернандеса. Е, тому що мені дуже прикольно, коли е, карта має одиничку першого власника. Купити я можу. Якщо що, то можна взяти Тео, хоча тут тоді буду вже думати Тео чи Менді, Тео чи Менді. Сама еволюція коштує сорок тисяч, але маю ще дуже цікавий і нестандартний варіант. Йон Арне Різе. Я недавно його закинув в якусь із флеш-еволюцій, тоді коли ми і Менді качали, просто щоб еволюція не зникла, підтягнув йому удари. Писав про це, до речі, в Телеграм. Зараз він проходить в цю Ево і погляньте, яка карта може вийти в підсумку.
дев'яносто швидкість, вісімдесят шість деф, і силач теж там буде, хоч і не золотий, але базовий. І цікава карта. Насправді цікава карта з гачечком єнотом, яка десь, можливо, змогла би й поконкурувати з Менді і Тео Ернандесом. Що ви думаєте? Напишіть мені в коментарях, чи це зовсім дурна ідея. Але по дефу stand tackle вісімдесят дев'ять, е, перехоплення вісімдесят чотири, опіка вісімдесят п'ять. Ну, дуже цікаво це все виглядає. І лонгшоти, і сила удару. Вау! дев'яносто дев'ять. Його десь там легонько на павершот на фланзі підтягнути. Єдине, що тут трішечки сумно, спритність і баланс сімдесят чотири і шістдесят сім відповідно. Е, так, коли я з ним грав ще в його в базовій версії героя, то відчувалося, що ця кабанина на поворотах трішечки повільна. Та й дуже разочок в кубок собі зіграю, щоб дати Бейлом трівелку. Ну, вони схожі насправді з Мбаппе. Та, то все-таки afterpatch. Гарет Бейл. Червоний таймінг так дав. Боже. Чесно кажучи, якби я сьогодні не натрапив на чутки про можливу карту Мбаппе в СБЧ гравця місяця, то збирав би Гарета Бейла. Але поки що є але. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.